Доброго дня, шановні гості, шановні співвітчизники! Вітаємо вас з добрим, світлим і святковим днем, Днем Державного прапора України. 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила прапор України. Прапор – це символ нашої боротьби за свободу і незалежність. Символ, яким об'єднує людей різного віку і професій, наповнює їх патріотичним почуттям обов'язку захищати свою вітчизну. Під цим прапором український народ на весь світ засвідчив своє прагнення до свободи, незалежності, гідного життя у єдиній сім'ї європейських народів. Сьогодні ми зібрались з вами, щоб урочисто вшанувати Державний прапор України. Урочисту церемонію підняття Державного прапора України розпочати. Почесне право виносу Державного прапора України надається військовослужбовцям військової частини А3159 та 3045. До освячення Державного прапору України запрошується благочинний Володимирецького району та міста Кузнецовськ Української православної церкви Київського патріархату отець Віталій.
Многії, многії літа, многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі літа.
В сьогоднішній день хочеться побажати всім нам цієї мужності і сили духу в боротьбі за свою державу. І хай це знамено буде символом цієї боротьби, тому що означає воно блакитне небо і жовте пшеничне чи житнє поле, аж ніяк не стосується до війни, до розбрату, до зневіри, а навпаки вважається мирним існуванням. В сьогоднішній день я хочу побажати цього миру всім нам. І хай це знамено буде символом миру і захистом від ворогів. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Цей прапор уособлює в собі і символи Київської держави, символи часів Козаччини, символи української державності ХХ століття. І сьогодні під цим прапором ми відстоїмо з вами територіальну цілісність нашої держави. Герої проливають кров за те, щоб ми з вами жили у мирній державі, щоб ми мали змогу розвиватися як держава, відстоюють незалежність нашої країни. І я хочу, щоб цей прапор надихав нас на подвиги, щоб він гордо майорів над нашим містом, щоб він гордо майорів над нашою Україною, щоб ми з вами доклали всіх зусиль і під цим стягом ішли впевнено вперед, в майбутнє, славне майбутнє нашої України. Тож щиро вітаю всіх з святом, запрошую всіх на масові заходи 24 серпня. Гарного всім хорошого святкового дня. Слава Україні!
Аркуш білий на столі, намалюй на ньому ти синього неба край, сонечка коровай, море хвилі Понесуть твої сни в далеку путь, хай побачить світ, хай почує світ, та тільки не треба чорно-білих кольорів. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Ой, країно ти моя, я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Ой, країно ти моя, я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти. Вірю, що почуєш ти мої слова.
25-та річниця для мене в душі вона і є незалежність, і нема незалежності. Чому? Тому що душа щемить, душа болить, тому що ніби воно документально є, ніби ми знаємо, що ми 25 років, але дивлячись на обстановку, яка є в нас в Україні, це стан війни, якось мені душа болить, я десь і не вірю, що є та незалежність. Тому що дивлячись взагалі на керівництво, ну, і в Україні, і всюди, дивлячись на Верховну Раду, на зраду, на все, я і вірю, і не вірю, що вона є, та незалежність. Тому що я хочу її мати, але я не відчуваю її повністю незалежності. Ну, немає. Вона є не така, якою я її собі уявляю, якою я хочу, якою хоче моя душа. Мене душа кричить: а хіба ми незалежні? І оцей парад, от слухаю вчора парад на День Незалежності. Ну, ніби він не потрібен, але він не потрібен, тому що війна. Парад — це парад перемоги. А коли в нас війна, коли скорбота, коли гибель, коли люди гинуть, і стільки загибших, і стільки добровольців судить, держава судить за те, що вони герої, за те, що розігнали моїх земляків, мою Волинську 51-шу бригаду, зробили 14 для того, щоб заховати цих героїв. Вони герої, а з них роблять злочинців. І коли дивлюся на цю всю таку обставину, дивлюся, а що у нас президент? Не президент у нас. Тому що Бізнесмени не повинні керувати країною. Повинні керувати країною герої, патріоти.
Сьогодні ми втретє зустрічаємо День Незалежності, 25-ту річницю, але втретє в умовах війни із Російською імперією. Цей день дуже знаменний в нашій історії, адже 25 років назад Україна нарешті з третьої спроби в минулому столітті здобула свою незалежність. За неї віддало життя мільйони людей. Лише з нашого Вараша, який було село в той період, в УПА воювало 12 людей. Сотні наших солдатів воюють на фронтах, відвоювали, зараз захищаючи незалежність. Двоє загинуло наших солдатів у цій війні. Тому ми маємо цінувати оті жертви, які принесли українці на вівтар своєї свободи. І маємо розуміти, що лише ми із вами можемо здобути свою державу. Так траплялося, що до влади в Україні приходили на різних рівнях, здебільшого ті, кому ця Україна не була потрібна. Тому і маємо таку Україну, яка є тепер. Але висловлюю велике сподівання, що нарешті люди зрозуміють, що якщо ми всі разом не встанемо захищати нашу державу, то є загроза для її зникнення. Сьогодні ми зустрілись тут з нагоди Дня прапора. Я пригадую той період, коли вперше в нашому місті був піднятий прапор. Це було у школі номер 2, коли делегація нашого міста повернулася з установчого з'їзду Народного руху України. Це був 1989 рік. І тоді в залі був піднятий вперше прапор України. Потім вже ми, коли проводили великий на стадіоні, коли люди вимагали, щоб наше місто включили до міст, які потерпіли внаслідок аварії на АЕС, тоді також були підняті прапори. А вже остаточно прапор був піднятий 29 липня 90-го року над нашою міською радою. Він тоді не був державним, він тоді був національним і стояв, майорів поряд із тодішнім прапором Української РСР і наш прапор синьо-жовтий. То я надію, що він навіки буде в нашій історії, він буде свідчити про нашу незламність духу і буде як дороговказом нам для побудови справжньої незалежної української держави. Тож, користуючись нагодою, хочу привітати всіх мешканців міста зі святом, з Днем прапора, з Днем Незалежності України. Слава вам, наші мешканці, слава нам, наші варашани, слава Україні!